Да, мені не зрозуміти в цій грі, що я червоний, це дуже погано. Коли мені кажеться, я все зробив, сказав, що я не стріляю два. Я вже такі речі роблю, що мені перед чорними трошки незручно.
Це я вийду на вулицю, якщо вони будуть хотіти голосувати два. Ну що, два нема чим зайнятись, вбити шість, коли всі думають, що він шериф.
Ну,
Це просто бездарна гра. Жодного аргументу, чому чорна 5. Жодного. Ну я все випитала, все. Фу, я все, я не можу, я зараз.
Да. І ображати нікого не можна.
Ти червоний? Молодець, Малина.
А я сказала, тебе не перевіряти, ти чорний. Так якщо ти красний, <laughs> претензії не до мене. Для мене перевірка 8, для мене мирна 6, і стало легше дихати в цій грі, ніж.
А що в 10? Бляха-муха.
А толку? От стільки. Коротше, я червона, будемо намагатися і вигравати.
Жіночий стіл. Знаєте, чого я красна? Тому що коли я мала намалювати таку гарну лінію губ? Бито! Бито! Мені здається, це просто все.
Гру. Ну, в принципі, якщо ви легко відходите, не можна казати, ну ладно. Перепрошую, гравець під номер 2. Сподіваюся, вас не образило дуже сильно. Я не знаю, що тут за технічні фоли роблять, але мені вже трохи страшно.
Ну що, голосування між дівчатами, будемо дівчат душі. Ой, будемо з дівчатами <laughs> думати. Ви шериф.
Третя дала динаміку хвостиком на самостріл, чи я просто.
Підозрюю. Що? Що? Я сказала перевірити 9. 9 я сказала перевірити. Я сказала Я що більше 5 секунд говорила голосно.
Я би голосував щось типу 4-10, про друга не забувайте. Ну він реально сміявся на попереднє коло. У нього нема причин сміятись, він сміявся. Він дістає чорну карту і починає дурачитись. Завжди так робить.
Да, ну всі поняли, да, що ти тільки на чорні, що всі то на чорні не очень, просто якось не знаю, як ти виграєш. От 2, 4, 10. <clears throat> Це я показав, що 4 чорний і 10 то що мафія, абсолютно. Угу, да. Сказав, лучший ход, не буду лишати. Сильний игрок.